Стартове вкидання виграють наші суперники. Суперники, які вчора не грали в рамках цього турніру в Попраді. В них був день відпочинку, але зіграли вони в самий перший день змагань. Німецькою збірною Ю вісімнадцять зараз буде оновлюватись і покотив також на зміну сьомий номер. Зараз як легко даємо супернику пройти себе, і вже на останньому рубежі лише Ілля Семеха зупиняє суперника. Дякуємо нашому голкіперу, що не дав реалізувати цей момент, але, на жаль, в наступному вже епізоді пропускаємо ми. Пропускаємо від капітана німецької команди. Тобіас Шварц відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі, робить все ж таки це в більшості. Тож один нуль німці повели в рахунку. Ще раз давайте подивимось, як була розіграна ця гольова комбінація. Ну і кидок з достатньо гострого кута прошиває нашого голкіпера. Спочатку Семеха нейтралізував вихід віч-навіч від Ніка Маула, від чотирнадцятого номера, а ось з цим кидком вже не впорався. Тут того страшного потрібно зараз не злякатись ось такого невдалого початку і якраз спробувати пограти в той хокей, який нам сподобався вчора. Зараз момент біля чужих воріт. Ще один кидок, один один. Одразу зрівнюємо рахунок. Браво! Хлопці одразу наче почули ці наші бажання, наші слова і відповідають миттєво просто на пропущену шайбу у меншості. один один. І схоже, що капітани так у нас поки що відзначаються. Давайте подивимось останнє добивання. Здається, якраз таки так від Євтєхова було. Ну і наш капітан відзначається в другому матчі поспіль. На вкиданні чисто виграти шайбу не вдається, але далі біля борту все ж таки її собі беремо під контроль. Косарєв праворуч віддає одразу накидання на ворота. Небезпечно, тут можна було добивати на п'ятачку. Ми бачимо, що німці достатньо близько притискаються до власних воріт. Ще одне накидання і шайба у воротах. Браво! За двадцять секунд вдається нам зараз більшість реалізувати. І вже виходимо вперед в сьогоднішньому матчі за дев'ять хвилин. Неповні у першому періоді. Ось так ми опинилися у ролі команди, яка нас доганяла. Зараз вже виходимо вперед, закинувши у рівних складах, зрівнявши рахунок, і зараз реалізуємо більшість. Якраз таки від синьої лінії Косарєв накидає, і там от цікаво подивитись, чи не було якогось рикошету, чи все ж таки прямим кидком пропускає в цій ситуації Едер. До речі, цей Едуард Левандовський тривалий час грав. Так, і ось тут, схоже, що шайба влітає в наші ворота, принаймні пляшка з сітки воріт Іллі Семехи злітає.
Ну і святкують німці. Чи не було там такого, що шайба сітку воріт прорвала? Ось давайте глянемо на повторі. Кидок з дуже гострого кута, і ми бачимо, що шайба одразу опиняється в майданчику, але і судді одразу фіксують взяття воріт. Ми бачимо чіткий рух арбітра, який показує у ворота. сімдесят секунд більшості ще є у німців. Небезпечний момент. Ну і тут вбивча була позиція. Просто було питання того, влучить чи не влучить по воротах як слід Дастін Вільхофт. І п'ятий номер німецької команди Ю вісімнадцять впорався із своїм завданням. три два. Знов німці виходять вперед в сьогоднішньому матчі. Ну, дивимося, що максимально зручна на нього пройшла передача в центральний слот. Не встигали ми перекрити цей кидок, не заблокувати його, нічого. Тож, дійсно, тут питання було просто виконання цього кидка. Учасник першої пари команди Ю вісімнадцять Німеччини. І граємо в більшості. Наша третя більшість в сьогоднішньому поєдинку. Одразу з кидком по чужих воротах. Кидок блокується. Встигаємо ми закрити зону. Знов йде розіграш через лівий борт. Повертаємось на синю лінію, змінюємо фланг. Передача на п'ята, класно підставлена ключка, і це три три. Браво, хлопці, знову подивіться, двадцять секунд. Так само, як і в першому періоді, коли була реалізація більшості, саме стільки нам знадобилося, щоб шайбу відправити у чужі ворота, але цього разу менше сумбуру. Якраз все було розіграно як по нотах. Ще раз дивимось на цю передачу з правого кола вкидання, і на чужому п'ятачку одразу два наші гравці були готові цю шайбу переправляти у ворота. Власне, не врятував німців Едер. Гапоненко віддає передачу. Опозиції сьогодні, я думаю, що наші хлопці е, дуже якісно відчувають, яким буде для них цей прийдешній чемпіонат світу. І зараз ми пропускаємо четверту вже сьогодні шайбу, граючи у меншості. Реалізація більшості у німців просто сьогодні на якомусь космічному рівні. Бачимо ми так, що на дальній стійці абсолютно ми загубили гравця під номером двадцять один. Це нападник другої п'ятірки Клемент Загер, про якого я вам в першому періоді казав, що на нього якраз потрібно звернути увагу, зіграти з ним щільно. Бачимо, що потужні кидки є, але, на щастя, немає. Ух, зараз залітає шайба у ворота. Класний момент. Ось так на зустрічних темпах атакували одна одну команди. Є момент на момент, все це достатньо швидко, і тут вже в форматі навіть в падінні так <laughs> вдається нам відзначитись. Ну що ж, класний гол, будемо говорити. Давайте подивимося ще раз на контратаці. два в два ми тут втікаємо.
І проходить передача. Все ж таки пас пройшов. Більше того, це ще і обіграш голкіпера в останню секунду. Насправді дуже красивий гол. Відзначаємо тут і асистента, ну і, звичайно, ось це вже. І, на жаль, вдається їм реалізувати свій момент. І знов ми поступаємось. Дивимося на повторі. Ось тут такий форс-мажор, так, і з тим, що не вдалося перехопити остаточно цю передачу з флангу на фланг. І коли вже шайба заметушилася на нашому п'ятачку, то результативне добивання виходить у німців. Вони тут розібралися швидше в цьому епізоді. Є в нас позиційна комбінація у чужій зоні. Є ще час на реалізацію більшості. Знов граємо через оборонця на синій лінії. І шайба залітає у ворота п'ять п'ять. Є ще одна реалізація більшості для команди України в цьому матчі. Знов зрівнюємо рахунок. Вже декілька разів ми це робили в другому періоді. Постійно суперник знаходив варіанти, як повертати собі мінімальне лідерство. І ось зараз в третьому періоді ми повели локально один нуль. Ну а в цілому п'ять п'ять, але дуже важлива шайба. Якраз перед заключною п'ятихвилинкою ще раз дивимося на повторі. Кидок. Ну і тут таке враження, що просто голкіпер не бачив з-під свого захисника цієї шайби. Ще раз з іншого ракурсу. Непоганий вхід в зону. Є позиція для кидка по воротах. І шайба залітає у ворота. шість п'ять. Збірна України здобуває першу перемогу на турнірі Владимира Дзуріли. І ми перемагаємо команду, яка ще минулого року грала в елітному дивізіоні чемпіонату світу Ю вісімнадцять. Німеччина бита в овертаймі. Браво, хлопці! Дуже багато емоцій подарував сьогоднішній поєдинок. Це от були дійсно класичні такі хокейні гойдалки, коли здавалося, що все, все пропало, як то кажуть. Потім поверталися ми у гру і зараз вириваємо перемогу в овертаймі. Результативна передача в Боднара. Ну і переможна шайба в нашого капітана Олексій Євтєхов. І наш капітан Олексій Євтєхов, автор переможної шайби в сьогоднішній грі. Він отримує свою індивідуальну нагороду у складі команди України Ю вісімнадцять. Тож, друзі, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію.